Коломийському військомату 70, згідно із наказом командувача військ Прикарпатського військового округу, 28 квітня 1944 року був створений Коломийський міський військовий комісаріат Станіславської області. Тоді першим комісаром став майор Анатолій Поцепцов. Загалом за 70 сімдесятиліть на цій посаді працювало 14 офіцерів. Останні 9 років комісарує підполковник Олег Пархоменко. Цей день коломийські військові не вважають святом, працюють у звичному режимі, розповідає комісар Олег Пархоменко. Підполковник на цій посаді з 2005 року, з невеликою перервою Загального армійського стажу, має майже 30 років. У Коломиї на службу прийшов капітаном у 1996 році. Пригадує, що тоді установа процвітала та працювала у повному об'ємі. Були відділення військового комісаріату. Перше відділення це було саме велике, воно займалося мобіліційними питаннями. призовне відділення другого було, було відділення обліку офіцерів запасу, обліку солдат-сержантів, була фінансово-господарська частина, секретна частина. Ну, по крайній мірі, штат тоді військового комісаріату був 54 чоловіка, коли я прийшов. Далі рік за роком армія занепадала, зменшувалися обсяги призову, скоротилася чисельність збройних сил і відповідно, кількість працівників військоматів. З червня 2013-го у Коломийській установі залишилося чотири фахівці. Щоправда, функціональні обов'язки та завдання змін не зазнали. Військового комісаріату основна задача це є мобілізаційна готовність міста і району. Оце основна задача. Плюс йде призов на строкову службу, облік військовий облік, солдат, сержантів, призовників, офіцерів запасу, облік транспортних засоб, засобів, які є в місті, в районі. За останні місяці на виконання указу президента знову почали функціонувати всі відділення. Кількість співробітників Коломийського військомату збільшилася аж до півсотні. На думку комісара, це таки забагато. І мобілізаційне відділення, і облік офіцерів запасу, відділення комплектування команди партії, різні групи це група забезпечення, група соціального напрямку, відділення зв'язку, таємна частина. Чи потрібна така велика кількість людей цей штат? Воно трошки не продумано. Тобто дуже велика диспропорція існує між мирним штатом і воєнним штатом. Навіть ті хоч чотири чоловіка, вони не в змозі передати всі знання відразу. тим 47 чоловіка. Треба Трошки тюдіспропорції, тобто, щоб штат мірного часу був ну, там 15 чоловік, а воєнного часу 25 чоловік. І це було б ідеально. Комісару легко працювати у Коломиї, бо тут має повну співпрацю з владою, громадськими організаціями та місцевим населенням. Люди телефонують та пропонують допомогу. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.